Щирі вітання всім, хто сьогодні приєднався до нашого спільного вивчення послання до римлян. Ми є в дев'ятому розділі, і разом з вами його досліджують Олександр Чмут і Роман Капран. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже, ми знову відкриваємо Твоє Слово, відкриваємо, щоб наповнитися духовними істинами, які є в ньому, і продовжувати далі жити для Твоєї слави, приносячи добрий плід. Благослови нас в цьому вивченні. Амінь. Дев'ятий розділ, який ми наразі досліджуємо, поділений на чотири частини: з 1 по 5 вірш, далі з 6 по 13, 14 29 і 30.33. А в цьому випуску ми розглянемо вірші з 14 по 24, і я прочитаю 14 вірш. Що ж скажемо? Може, в Бога неправда? Зовсім ні. Як на мене, тут ми знову бачимо вже знайому нам діатрибу. Чому вона знову з'являється тут? І що саме Павло бажає через це донести слухачам? У му вірші є два питання, які вказують на продовження дискусії апостола з опонентом, і опонент запитує, що ж скажемо? Може в Бога несправедливість? Апостол відповідає ні. Після того, як апостол сказав, що у вибраних батьків були не вибрані діти, опонент задає питання відносно справедливості Бога. Чому Бог допустив так, що Він одних вибрав, других не вибрав, одних покликав, других не покликав? Подібні питання сьогодні також люди задають. Чому Бог допускає? Так, щоб сталося одне, а друге не сталося, чому Бог не карає грішників, чому Бог допускає війни, чому, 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 чому? Люди дуже часто ставлять під сумнів Божу справедливість. Давайте подивимося, яким чином відповідає апостол і як він перефокусовує ось цю дискусію справедливості в інший, Напрямок і вказує, як потрібно дивитися, що і як робить Бог в історії. Отже, 15-й вірш – це слова Бога. Адже він сказав Моїсею Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджусь, над ким хочу змилосердитись. І в 16 му вірші апостол робить такий підсумок. Отже, це не залежить від того, хто бажає, і від того, хто біжить. Але від Бога, який милує. Апостол Павло каже, що точкою відліку є Бог, не людина. Люди дуже часто бажають, або як тут апостол каже, біжать. Біжать вказує на активність людини чи те, що вона робить. Це не залежить від того, що люди бажають, чи від того, що вони роблять, але від Бога милуючого. Тут апостол показує, як потрібно дивитися на те, що робить Бог, особисто в кожному житті чи в сім'ї, в історії нації. Бог милуючий, Він милує і хоче бути милосердним до тих всіх людей, які живуть на землі. І цікаво, що апостол Павло далі. Показує в 17-18 віршах, на чому ми зупинимося більш конкретно, яким чином Бог навіть злих людей і зло, яке вони роблять, використовує для того, щоб з цього вийшло добро. Але основна думка, на яку апостол Павло вказує, це те, що Бог є милуючим, він являється точкою відліку, те, що він робить особисто для кожної людини чи в глобальному значенні. Це його милість по відношенню до людей. Ось це є основна думка апостола Павла на початку дискусії з опонентом відносно справедливості чи несправедливості Бога. Читаємо далі 17-18 вірші. Бо Писання говорить фараонові: власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилось по цілій землі моє імення. Отож, кого хоче, Він милує, і кого хоче, ожорсточує. Читаючи цей текст, може скластися таке враження, що насправді тоді у фараона не було ніяких шансів, бо Господь насправді ожорсточив його серце. На що саме в першу чергу вказує тут апостол, коли говорить або згадує про фараона? Відповідаючи на питання про справедливість Божу, апостол робить два підсумка, в 16 і 18 віршах, і на перший погляд може здатися, що апостол сам собі протиречить, тому що в 16 вірші він каже, що все залежить від Бога, який милує, а в 18 вірші він вказує, що кого хоче, Бог милує, а кого хоче, ожорсточує. Невже апостол Павло сам собі протиречить і чому апостол спочатку говорить про милість Божу, а потім вказує на те, що Бог може когось пожорсточити? І це дуже добре видно на прикладі фараона, про що апостол Павло тезісно згадує в 17 му вірші. Але для того, щоб правильно зрозуміти слова апостола Павла в 18 му вірші, давайте розгорнемо цю історію і подивимося, як Моїсей про це пише в книзі. Вихід. Отже, Єгипет це могутня держава, має сильну економіку і велику армію. Фараон вважається Богом. І в цій країні є люди, раби, євреї. Тут розгортається така драма: Бог посилає Моїсея і каже, щоб фараон відпустив народ. Для фараона євреї раби. І коли Моїсей приходить до Фараона, він виступає від імені Бога, то тут, в цьому випадку, фараон Бог дивиться на Бога євреїв, як на Бога рабів. Тому, коли перший раз приходить Моїсей до Фараона, про це написано. В сьомому розділі 13 вірші, то відповідь фараона була ось такою. Та затверділо фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. Після цього Моїсей змальовує двобій між фараоном, який вважав себе Богом, і реальним Богом, Богом Яхве. І ось ці кари, які описані, завжди змальовують реакцію фараона на те, що робив Бог. І цікаво, що перших п'ять кар, про які ми читаємо, свідкують про те, що фараон зробив затверділим своє серце. Про що Мойсей пише? Сьомий розділ, 22-й вірш, восьмий розділ, 11-й вірш, 15-й вірш, 28-й вірш і 9-й розділ, 7-й вірш. Отже, фараон бачить дію Бога і він робить твердим своє серце. В 9 розділі, 12 вірші, ми читаємо, що вчинив затверділим Господь фараонове серце. Бог проявляє інтервенцію і вказує не тільки свою силу над природою чи над іншими ділянками, а над серцем фараона. І ось фараон відчув силу Божу на собі після Шостої кари. І ось який був вибір фараона після того, коли була сьома кара. Він міг послухатись Бога, але навпаки, що ми читаємо? 9 розділ, 35 вірш. І сталося затверділим фараонове серце. Після того, коли Бог проявив свою силу, показав чудеса, фараон відреагував негативно, він серце своє зробив твердим. І після того, коли Бог на шостий раз, ми читаємо, що. П'ять разів він зробив серце своє твердим, і перед цим іще сьомий розділ, тринадцятий вірш, говорить про це. Тобто, шість разів фараон зробив твердим своє серце. Бог робить інтервенцію і вказує, що він може проявити над фараоном свою силу і робить його серце затверділим. І ось після того, коли шість разів пройшло, чи шість було судів, кар фараона вибір, і тут він робить вибір. Не на користь собі. Він робить твердим серце. І коли ми далі читаємо 10 розділ 20 вірш, 27 вірш і 10 розділ 11 вірш, там де говориться про 8, 9 і 10 кару, то тут Моїсей вказує, що Господь вчинив затверділим серце фараона. Ось на що вказує апостол 18 вірші, кого хоче милує, а кого хоче, ожорсточує. Бог не просто одних людей відносить до категорії милуючих, кого він помилував, а других до категорії тих, кого він ожорсточив. І тут людина ніякої відповідальності не має. От Бог так вирішив, і все. Це хибне уявлення. І коли ми подивилися ось цю історію, описану в книзі Вихід, на прикладі фараона, ми бачимо, що Бог завжди до людини звертається першим. Бог кличе людину. Бог закликає людину і Бог готовий відкрити свою милість над людиною. Але тоді, коли людина відкидає поклик Божий, ігнорує Бога і робить своє серце твердим, ось тоді Бог ожорсточує людину, чи робить її серце твердим і вчиняє суд над цією людиною. То, коли опонент питає апостола, чи Бог проявляє справедливість, то апостол відповідає: так. В першу чергу Бог виявляє милість, але коли людина відкидає милість і обирає ожорсточення, то Бог таку людину ожорсточує, також і карає. Ми бачимо, що ця ж сама думка прослідковується і далі, у 19-му вірші, і далі А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі його. Отже, хто ти чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом, чи скаже творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи ганчар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? І очевидно, що тема знов переростає в дискусію між ким і ким тепер ця дискусія, хто кому ставить питання. 19, 20, 21 вірші мають п'ять питань. І для того, щоб правильно зрозуміти ось цей текст, який ми зараз розглядаємо, і взагалі контекст 9 розділу, потрібно дати відповідь, хто кому задає питання. Отже, продовжується дискусія апостола з опонентом, і ось ці питання якраз відкривають нам чи показують продовження їхньої розмови, яку апостол Павло будує в вигляді діатриби, на що ми вже вказували неодноразово, і 9-й розділ є приклад цьому. Вираз, який є на початку 19 го вірша, а ти скажеш мені. Показує, що два питання, які знаходяться в 19 му вірші, відносяться до опонента. Тобто опонент задає питання апостолу. В перекладі Огієнка – це одне питання, але коли ми дивимося грецькі тексти, і також український новий переклад, тут знаходяться два питання. Наступні питання, які ми бачимо в 20 і 21 віршах, це три питання. Відносяться до. Павла, тоді коли Павло на два питання, які задає йому опонент, відповідає трьома питаннями. Тому для того, щоб правильно розуміти ось ці вірші, потрібно чітко підкреслити, хто кому задає питання і хто відповідає на питання. А чому саме згадка про фараона викликала саме ось це питання опонента? Чи можна пояснити саме таку реакцію юдея? Коли апостол говорить про Авраама і його двох дітей, про Ревеку і її двох дітей? В опонента питання не виникає до тих пір, поки апостол не згадує фараона, через якого була проявлена сила Божа, і прославлене ім'я Боже по всій землі. Ось тут опонент Юдей задає питання, перериваючи апостола, і слова, які ми читаємо в 19 му вірші: А ти скажеш мені? І два питання. Виявляється, задаються не апостолу, а являються питаннями до Бога. Щось подібне було, коли Ісус був в Назареті, в синагозі і читав пророка Ісаїю. Коли Він прочитав пророка Ісаїю, реакція євреїв була позитивною. А коли Ісус згадав двох поган Неймана і вдову Сарепську – Негативна реакція проявилася настільки, що євреї хотіли скинути Ісуса з гори. Щось подібне ми бачимо ось тут. Коли апостол говорив про Авраама, про Ревеку, було все нормальне. Але тут, ось при згадці фараона, єврей відреагував, тобто це була болюча точка, відреагував таким чином, що він каже: то чого він докоряє, маючи на увазі він, чому Бог мене докоряє, і хто може протистати його волі? І 20-21 вірші показують, яким чином апостол відповідає на ці питання чи на ці звинувачення, які висовує тепер вже опонент апостола Юдей по відношенню до Бога. Коли ми читаємо 21 вірш, то ми бачимо, що в цьому вірші апостол Павло, подібно до пророка Єремії, використав аналогію гончара і глиняних посудин. І тут апостол говорить, що гончар робить з однієї глини одну посудину на честь, а іншу на нечесть. Я знаю, що є таке тлумачення, що посудина на честь відноситься до людини спасенної і вибраної, а посудина на нечесть, то це людина, яка не спасена і не вибрана. А чи є підстава саме так пояснювати посилання на посудини на честь і на нечесть? Суть питання в 21-му вірші полягає в тому, що апостол хоче показати своєму опоненту на прикладі гончара, який може з одної глини зробити, по суті діла, якби дві одинакові посудини, які потім будуть використовуватися за різним призначенням. В античності люди дуже багато використовували різних гончарних посудин чи виробів себе вдома. І посудина на честь це та, яка використовувалася для приготування їжі, для збереження води, вина, зерна чи чогось іншого. А посудина на нечесть це скоріше всього, що використовувалася для туалету. Отже, апостол Павло каже, що один і той самий гончар з одної і тої самої глини міг зробити дві одинакові посудини. Але які використовувалися пізніше за різним призначенням, що означає посудена на честь і на нечесть в даному вірші? Дуже часто пояснюють, що посудена на честь відноситься до людини віруючої, вибраної, спасеної. А посудена на нечесть вказує на людину неспасену, невибрану і та, яка підлягає загибелі. Але коли ми дивимося на контекст, 22, 23, 24 віршів, і взагалі на весь 9 розділ, то ми бачимо, що апостол Павло тут говорить про посудини на честь як про Ізраїль, євреїв, а посудини на нечесть, як про поган. І це ми побачимо з того, що апостол Павло буде говорити чи пояснювати ось. Тих віршах, які ми зараз будемо розглядати. Ми продовжимо читати 9 розділ далі, з 22 вірша. Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як пояснити цей текст? В контексті всього того, що ми щойно прочитали, як його краще зрозуміти, перед тим як ми будемо розглядати 22, 23, 24 вірші, де апостол говорить про посудини гніву і посудини милості, ми звернемося до листа Єфесянам 2 і 3 розділів, де апостол говорить про поган і таємницю Христову. Часто текст, який зараз ми розглядаємо в 9 розділі, Пояснюють так, як це сказав Кальвін, який робив акцент на передбачення і предоприділення. Кальвін розглядав так: посудини гніву це люди, які були передбачені Богом для гніву, а посудини милості це були люди, які були передбачені для милості. І тому він дуже часто посилався на ось ці тексти, які записані в листі. Римлянам, 9 розділі, і інші деякі він також приводив тексти, роблячи великий акцент саме якраз на предоприділенні. Але давайте зараз ми подивимося на цей текст, як він виглядає, коли апостол Павло це говорив в першому столітті людям, які жили в Римі. Отже, спочатку ми звернемося до листа Єфесянам, другий розділ, 11 вірш. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відлучені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі, а нині в Ісусі Христі ви. Які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими, і в третьому розділі, з третього вірша, апостол продовжує: Бо мені через об'явлення відкрита таємниця, про що я раніше коротко писав. Ось це, що він коротко писав, це слова, які ми прочитали з другого розділу. З того, коли читаєте, ви можете збагнути моє розуміння Христової таємниці. В інших поколіннях вона не була виявлена людським синам так, як ось тепер Духом відкрита святим Пророкам і апостолам, що і язичники є співпадкоємцями, одним тілом і співучасниками обітниці у Христі Ісусі через Євангелію, служителем якої я став через дар Божої благодаті, яка була дана мені. Дією його сили, мені найменшому з усіх святих дана ця благодать, благовістити між, між язичниками незбагнене багатство Христа. Апостол тут вказує на таємницю, яка не була відкрита попереднім поколінням, а саме, що люди, які були далекі від Христа, які не мали обітниць, про що апостол Павло. Говорить в другому розділі, стали близькими до Христа, і ось коли апостол говорить про Ізраїль, про якого він називає посуденою честі, і про поган, яких він в 21-му вірші називає. Посуденою для нечесті, апостол відкриває таємницю. І ось ось про те, що ми читаємо в 22, 23 і 24 віршах, де апостол Павло говорить про посудини гніву і посудини милості, якраз апостол тут поєднує ось цю таємницю, чи відкриває цю таємницю і показує, що народ ізраїльський мав ці всі обітниці, а народ, який не входив до. Ізраїлю, тобто всі язичники, вони стояли осторонь. І Бог таким чином тепер об'єднує одних і других і робить щось особливе, особливий народ. І зараз ми перейдемо до розгляду вже. 22, 23, 24 віршів і розглянемо, кого апостол Павло має на увазі під посудинами гніву і посудинами милості. Але тут потрібно якраз от акцентувати на те, що апостолу була відкрита таємниця, яким чином погани долучилися до тих обітниць і всіх благословінь, які мав Ізраїль. Тепер ми перейдемо безпосередньо до пояснення того, хто ж це такі посудини гніву і посудини милосердя, і яке значення це має для нас сьогодні. Тут апостол говорить про дві групи: посудини гніву і посудини милості, і юдеї, і погани. Цікаво, що апостол тут доєднує «поган». Хоча в контексті 9 розділу він говорить про Ізраїль, отже, яким чином поєднується посудини гніву і посудини милості з юдеями і поганими, на початку 9-го розділу апостол вказує на виняткове положення народу ізраїльського як первенця для Бога, якого він обдарував сімома благословіннями. Але в шостому вірші апостол робить. Дві заяви. Отже, не всі ті ізраїльтяни, які від Ізраїля, і не всі діти Авраама являються дітьми обітниці. Отже, серед народу ізраїльського, який вважався первенцем для Бога, не всі користувалися ось цим правом первенства. І як апостол Павло будує свою аргументацію. Спочатку він показує Авраама. Який мав двох синів, тобто батько мав двох синів, і не первенець, а другий отримує благословіння. Потім показує маму, Ревеку, в якої було двоє синів, і не первенець, а другий син отримує благословіння. Тепер апостол Павло говорить про Ізраїль як первенця, і, на жаль, не весь Ізраїль отримує це благословіння чи право бути первенцем. Але погани, які стояли осторонь, набувають ось цього права первенства, чи стають частиною Божого народу. І ось в чому логіка апостола Павла. Він показує одну групу людей юдеїв і поган, і в листі Єфесян, в другому і третьому розділі ми вже читали ці вірші. Апостол вказує на те, що погани стають частиною народу Божого. Отримуючи всі ті благословіння, які Бог дав Аврааму і народу ізраїльському. А на превеликий жаль, багато людей серед Ізраїлю не скористалися цим правом. І ось апостол Павло каже, що посудини гніву це всі люди, абсолютно всі люди, про що апостол Павло детально говорить в першому, другому і третьому розділах. Вказуючи на те, що всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. Але через Ісуса Христа Бог дає нам шанс стати посудинами милості. І ось в третьому розділі, в 23 і 24 віршах, апостол Павло це дуже коротко і точно формулює, бо всі згрішили і позбавляються слави Божої. Набуваючи виправдання через Ісуса Христа. Отже, всі люди являються посуденими гніву і були готові на загибель, але Бог через Ісуса Христа дає людям шанс стати посуденими милості. І апостол Павло робить ось такий підсумок 24 вірші, 9 розділ, 24 вірш. На нас, кого Бог покликав не тільки з юдеїв, але і з поган. Попередньо ми вже говорили, що апостол Павло говорить, яким чином покликаний народ опинився в числі чи категорії непокликаних, а ті погані, які були непокликані, набувають статусу покликаних саме через Бога, через його поклик, люди, коли відгукуються на його поклик, стають покликаними. Ось в чому полягає логіка апостола Павла в 9 розділі, де він показує на первенця Авраама, який не отримав. Ось це право первенця, потім на первенця мами, яка також мала двох синів і первенець не отримав. І тепер Ізраїль, на превеликий жаль, ось цим первенством не скористався, а Бог доєднує поган і дає їм ті самі права, які він дав народу ізраїльському. І Насправді, друзі, в цьому наш величезний, хоча абсолютно нічим не заслужений привілей. Виключно через віру в Ісуса Христа ми сьогодні можемо стати саме тими посудинами милосердя, про які читали в уривку, які досліджували. Двері Божого, царства відкриті для кожного, хто вірою приймає Христа в своє серце. Від щирого серця бажаємо, щоб серед цих посудин Божих, створених на честь, знайшлися також і ви, шановний слухачу. Продовжимо вивчення у наступному випуску. Благословень всім вам.